Чи знаєте ви, дітки, чому берізки взимку сплять? Не знаєте? Ну так от. Позолотила осінь берізку, заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, всяк милується. От би мені таке вбрання золоте, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на її жовте листя. Візьми, будь ласка, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив подарунок, до мурашника поволік. Якби мені до мого капелюха таку золоту пір'їну, позаздрив гриб підберезник. Візьми собі золоту пір'їну, скинула береза ще один листочок. Схопив його підберезник, до оксамитового капелюха приліпив, стоїть, не дихає від щастя. І мені листячка золотого трохи, попросив їжак. Гойднула берізка гілками, жменю листочків на землю струсила. Покачався на них їжак, начепив на колючки, золотою кулькою додому покотився. Побачила його ялинка чепуруха. От якби по моїй зеленій сукні твоє золоте листя розкидати, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені не шкода, сказала береза і все своє листя на ялинку струсила. Зирк, а сама ні з чим лишилася, всі до останнього листочки роздарувала. Заплакала тоді береза. Де ж моя золота краса? Тут вітер підлетів. Не плач, не журися, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не плач, не журися. Гойдалася берізка, слухаючи ласкаві вітрові слова, та так і заснула. На цілу зиму заснула. Відтоді так і повелося. Як тільки роздарує берізка своє золоте листя, так і засне на всю зиму, щоб швидше весни діждатися.